Добрий день, шановні друзі! Нарешті дочекалися до розіграшу такого унікального призу для тих, хто приймав участь в нашій акції. Я нагадаю правила. Достатньо було прийти під агенцію горящих путівок, що біля скрині, оцим дівчатам залишити, які мені зараз допомагають, імейл, і ви ставали учасником розіграшу «Путівка в Європу». І саме зараз, в цю секунду, настає торжественний момент, який ми і розіграємо. Так, цю путівку я закриваю очі, так щоб абсолютно не знати, де тут є наш володар цієї путівки. І витягаю, мені здається, ось він, ось щасливчик. Ось цей щасливчик і от його мейл. А, це є е, дівчина, прошу зазняти, значить, Любов, собачка, інтер, інтертранс крапка ком крапка ю а. Я вас вітаю, ви виграли цю путівку від агенції горящих путівок, що біля скрині.